Бойкот Руслани на Євробаченні. Між організаторами та співачкою розгорівся скандал. На цьогорічному конкурсі на сцені виступатиме Джамала і Калуш Оркестра. Проте ще одну переможницю Євробачення Руслану забули.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Замість неї запросили Тіну Кароль, Юлію Саніну, Марію Яремчук, Альошу, Вірку Сердючку. Руслана ж вирішила не мовчати. Співачка зчинила ґвалт в мережі. Як відреагували організатори і хто підтримав Руслану? Дізнаєтесь за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу Святому!
Напередодні Євробачення 2023 розгорівся скандал навколо того, що Руслана, яка здобула перемогу в 2004 році, не виступатиме в Ліверпулі.
Congratulations, Ukraine!
Is this it? Yeah. That was it.
Мене запитують, чи буду я стояти на сцені Євробачення, яке буде відбуватись від імені України і відбудеться в Ліверпулі. Я цього не знаю. Станом на сьогодні я не маю жодної пропозиції чи офіційного запрошення від організаторів конкурсу. На головній сцені Євробачення мій виступ не запланований. Ані у фіналі, ані у півфіналах. Чекаю і дивлюся, як будуть розвиватись події далі, і не даю поки ніяких коментарів, написала виконавиця хіта «Дикі танці» у своєму інстаграм.
Я бачу, як люди хочуть дати багато світла Україні, українцям, нам для перемоги. Світ нас підтримує.
Я живу і творю для України. Якщо ми не пам'ятатимемо наших перемог, нам буде важко здобувати перемоги в майбутньому, написала Руслана. Її підтримала співачка Міка Ньютон, яка зайняла четверте місце на Євробаченні у 2011 році. Я вірю в те, що перша переможниця Євробачення для України таки буде виступати цього року. Руслана Лижичко мала бути перша у списку. Суспільне Євробачення. Ну як так? Написала Міка Ньютон. І ось що їй Руслана відповіла. Міка, дякую за підтримку. Ти співала на цій сцені і ще не раз співатимеш на подібних великих шоу, подіях, сценах. Євробачення дає неоцінений досвід не в музиці, а у вмінні залишатися собою. Не розгубити, не розміняти, не розчинитись. Коли перед тобою десятки тисяч людей, тисячі прапорів, сотні мільйонів з іншого боку екрану.
Випробовування мідними трубами часто буває найскладнішим. Твоє четверте місце було дуже достойне. Картини, намальовані піском, що спливає подібного часу, але залишає спогади на все життя. Це справді було незабутньо. Буду рада ще колись разом з тобою виступити на одній сцені. Міка Ньютон також написала: повторюсь, в нас тільки три переможця. Три. І двох запросили. Ми повинні навчитись поважати нашу історію, артистів та спортсменів.
І сьогодні Україна сильна, як ніколи.
Нагадаю, раніше було оголошено, що на конкурсі зі своїми номерами виступлять учасники попередніх років від України на Євробаченні, зокрема гурт Go_A, співачки Джамала, Альоша, Марія Яремчук, Вєрка Сердючка, Тіна Кароль та інші. Півфінал Євробачення 2023 відбудеться 9-11 травня, гранд-фінал 13 травня. І ось, друзі, маємо уже відповідь організаторів конкурсу. За ініціативу суспільного мовлення переможницю Євробачення 2004 року Руслану було включено до програми конкурсу. Про це йдеться в офіційній заяві. Нам достеменно відомо, що співачка і її команда знають про ці плани і до того вже провели необхідну підготовку. Детальна інформація залучення артистів є конфіденційною до моменту офіційного оприлюднення організатором. На сьогодні ми можемо лише наголосити, що Руслана виступатиме у низці форматів, які відбуватимуться до та під час проведення Євробачення в Ліверпулі, зокрема у фіналі конкурсу. Наскільки нам відомо, BBC має намір включити Руслану до фіналу Євробачення 2023.
Я бачу і відчуваю, як європейці вірять в нас, вірять в нашу перемогу.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей!